Космополіт, космополітка або людина світу – той або та, хто ідентифікує себе за належністю до людства, а не до окремого соціального класу, нації. Але чи може людина так обривати зв'язки з батьківщиною? Чи треба пам'ятати, хто ми і звідки? Поміркуймо разом. Василь Симоненко – український журналіст і письменник. Ти вже знаєш про його віршовані казки для дітей «Цар Плаксій та Лоскотон», «Подорож у країну навпаки». Поезії письменника прості за структурою, але дуже глибокі за змістом. Одна з них «Лебеді материнства» поєднує в собі елементи громадянської та інтимної лірики. Вірш побудовано у формі колискової. Лебеді материнства. Мріють крилами з туману лебеді рожеві. Сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима. Материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски лебеді, як мрії, опустіться, тихі зорі, синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді у хаті на стіні. Лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Визнач настрій ліричного героя. У першій частині настрій тихий, спокійний, мирний, але потім з'являється тривога. Назви образи, на які натрапляємо в поезії «Лебеді материнства».
У тексті вірша багато образів. Мати над колискою співає тиху пісню, син у першій частині маленьке дитя, а в другій вже дорослий чоловік, який вирушає на пошуки власного життєвого шляху, образ дороги. Лебеді рожеві, зорі сургучеві, казка з сивими очима, материнська ласка, досада, приспані тривоги, мавки чорноброві, друзі, дружина, очі материнські, білява хата, верби, тополі, батьківщина. Особливо вирізняються образи матері та України. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна, тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Мати – добро, світло, берегиня, яка захищає дитину, переживає за неї й тоді, коли та покидає рідний дім. Батьківщина – зв'язок зі своїм корінням. Недарма Україну часто називають ненькою, матір'ю. Не можна обрати, у якій сім'ї і в якій країні народишся, але необхідно завжди пам'ятати, хто ти і звідки. Установи відповідність між засобами образної мови та прикладами з твору. Епітети – лебеді рожеві, зорі сургучеві, тихі зорі. Порівняння – лебеді як мрії. Персоніфікації – прийдуть з України верби і тополі, виростуть з тобою приспані тривоги. Метафора – мріють крилами з туману лебеді рожеві. Рефрен – вибрати не можна тільки батьківщину. Чудова робота! Вибери ілюстрації, які відображають зміст поезії Василя Симоненка «Лебеді материнства». У тексті вірша не згадуються голуби, калина. Інші ілюстрації відображають зміст поезії. Добери слова асоціації до слова «батьківщина». Україна, дім, народ, свобода, прапор, коріння, оберіг, честь, душа, сім'я, майбутнє, єдність, гідність, незламність, любов. А які у тебе виникли асоціації? Пиши в коментарях. Визнач мотиви, ідею вірша Василя Симоненка. Мотиви – любов матері до дитини, пошук власної дороги в житті, вибір друзів, дружини, вірність батьківщині. Ідея – уславлення материнської любові, що супроводжує людину протягом життя, утвердження думки про те, що вибирати можна все, окрім матері та батьківщини, оскільки вони єдині та неповторні в житті кожної людини. Тож тепер ти бачиш, навіть якщо ти опинишся за кордоном, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Чи актуальною сьогодні є поезія Василя Симоненка?
Оля відповіла так. Кожна матір турбується про долю дитини, бажає кращого, хоче забрати досади й тривоги. Стаючи дорослими, ми лишаємо домівку, шукаємо власний шлях у житті. Сьогодні багато людей змушені покидати малу батьківщину, переїжджати в іншу область України або за кордон. Але пам'ять про рідний край залишається в серці. Запам'ятай, поезія Василя Симоненка «Лебеді материнства» поєднує в собі елементи громадянської та інтимної лірики. Мотиви – любов матері до дитини, пошук власної дороги в житті, вибір друзів, дружини, вірність батьківщині. Ідея – уславлення материнської любові, що супроводжує людину протягом життя, утвердження думки про те, що вибирати можна все, окрім матері та батьківщини, оскільки вони єдині та неповторні в житті кожної людини. У тексті вірша багато образів – мати, син, у першій частині маленьке дитя, а в другій – уже дорослий чоловік, який вирушає на пошуки власного життєвого шляху, образ дороги. Лебеді рожеві, зорі сургучеві, казка з сивими очима, материнська ласка, досада, приспані тривоги, мавки чорноброві, друзі, дружина, очі материнські, білява хата, верби, тополі, батьківщина. Став уподобайку, стеж за каналом, роби правильний вибір.